Всім привітик! З вами Танюшка, рада всіх бачити на своєму каналі. І перш ніж я розпочну сьогоднішнє відео, я буду рада за підписочку на мій канал, якщо ви ще не підписані, і за вподобайку. Я для сьогоднішнього ролика купила ось такий, ось такий смаколик з Турції. Для мене це якийсь такий дивний смаколик, не знаю, напишіть в коментарях, хто з вас щось подібне куштував. Але я ось у магазині Польщі побачила і вирішила для вас зняти обзорчик, бо для мене це щось таке цікаве, незвичне і дивакувате. Не знаю, може я помиляюсь, що це якась дивакувата вкусняшка, смаколик, але давайте сьогодні будемо з вами куштувати. До речі, я купила її з сорокавідсотковою знижкою у магазині Польщі. І давайте будемо з вами розбиратися, що це взагалі таке. Це такий смаколик турецький. Це як типу пахлава тут написано, у формі таких клубочків ниток. Для мене це щось таке дивне, тому давайте будемо куштувати. І тут три смаки. Е, не знаю, які тут смаки, ну давайте вже будемо куштувати і розбиратися. Тут смак з фісташкою, я так розумію, і ще якісь смаки. Я тут не читала так докладно, але давайте вже будемо, як тут відкривається. І не забувайте писати, хто з вас щось таке куштував. Ось така тут коробочка. Ось так це все діло виглядає. Воно таке м'якеньке на дотик. Таке щось прикольне, ну реально дивакувате. І ось так це все виглядає. І таке відчуття, що це навіть не їстівне. Я не знаю, ну реально дивне. Давайте будемо пробувати, куштувати це. На смак, ой, на запах, чесно, якось пахне дивно. Не знаю навіть, як це пробувати. О, <laughs> Боже, воно таке дивне на дотик. Боже, ну що це таке? Це навіть не знаю. Я не знаю, як його скуштувати. Ну добре, давайте якось так це скуштую. М-м. Боже, воно реально дивне якесь на смак. Воно все липне, я вся вже в цій штуці. Не знаю, і на смак воно як така сахарна вата, таке в міру солодке, не знаю, ну насправді дивне. Це, я так розумію, я скуштувала якийсь один смак, ось такий бежевого кольору. І давайте ще скуштую такі. Я щось думала, що тут три смаки. А, ну може оце перший, другий, може оце третій. Ну давайте наступний скуштую, але це реально дуже дивно. Воно якось таке, не знаю, скуштувала б я ще колись таке, ну реально щось таке дивнувате. М-м. Боже, це навіть нормально не виходить скуштувати. Я вся вже липну в цій штуці. Боже, я не знаю, навіть відрізняються вони за смаками чи ні. Перша мені здалась така більш сладкувата. Ну, так плюс-мінус, вони всі однакові за смаком. І давайте для чистоти експерименту я скуштую ще цей третій смак. Але щось мені підказує, що вони плюс-мінус всі однакові.
Таке відчуття, що я насправді куштую якісь такі солоденькі нитки. Це реально дуже дивний, дуже дивний смаколик. Я раніше ніколи <laughs> нічого подібного не куштувала. Оце турки щось таке вигадали, ну це реально для мене дивне. Ще раз вам показую, як виглядала коробочка. Пишіть, хто з вас таке куштував. Ну, чесно, це навіть куштувати незручно, бо ти одразу, ну, все, все воно так сипеться. Так що я не знаю. Ну, що я можу сказати за цей смаколик? Мабуть, я <laughs> поставила би, ну, напевно, трічку, бо, ну, для мене це дивно, не знаю, з'їм я цей цілий пакет чи ні, але, ну, це реально дивно. Але мені було дуже цікаво це скуштувати і записати для вас це відео. Буду дуже вдячна вам за вподобайку. І ось такий сьогодні був обзорчик. Всім дякую за перегляд і до зустрічі вже в наступних роликах. І всім па-па!